Так, ось такий припой покажу. Дуже якісний. Це ПОС-60. Блищить як срібло. Можливо, з додаванням срібла, я не впевнений. От. Блискучий, як дзеркало. І він, його перевага, що він дуже тоненький. Давайте заміряємо товщину. Він реально товщиною у нас пів міліметра. Зараз продемонструю. От у нас точний штангель. Так, міряємо. От у нас товщина реально 0,44, пів міліметра. Бачите, реально дуже тоненький. Саме тоненький. Можу відправити любу вагу. Скільки скажете, 1 грам, 2, 100, 200 грам. Ну, зараз покажу, скільки всього у мене є. Оце зважимо. Давайте ось так заставимо. Так. Всього є. О, забагато вже. Пів кілограма. Є 486. І о, навіть більше. Коротше, 500 грам є. Пів кілограма в наявності. Ось так. Все показав. Звертайтесь, кому треба. Відправлю любу вагу.